Від десяти до п'ятнадцяти років за ґратами. Саме така санкція статті, за якою Д Б Р розслідує скандальну провокацію в фітнес-центрі в Чернігові, до якої причетні працівники С Б У. Нагадаємо, раніше ми знайшли підтвердження, що принаймні один з чоловіків, що прийшли до фітнес-клубу, включили відео з російською пропагандисткою Скабєєвою. На екрані телевізора зафільмували це на мобільний та виклали в соцмережі, є співробітником Служби безпеки України. У регіональному осередку відомства від коментарів утрималися.
Це якийсь зашквар. Ми не знаю, як дожилися до такого.
На фейковому відео голос за кадром натякає, що спортзал належить міському голові. На цю ситуацію Владислав Атрошенко відповів публічним зверненням, де закликає слідство розібратися, з якою метою створене це відео, і покарати не тільки винуватців, а й замовників.
Те, що руками силовиків під час війни у прифронтовому Чернігові навмисно розгойдується політична ситуація, просто шокує. Такі дії заслуговують на суворе і невідворотне покарання. Я вражений цим фактом. Для мене, як і для більшості чернігівців, очевидним є протиправні дії представників С Б У та те, що їхня мета – дискредитація мене, чернігівського міського голови, як керівника місцевого самоврядування, обраного чернігівцями, але не під зеленими прапорами. Вважав і вважаю, що сьогодні, під час війни, прапор у всіх повинен бути єдиний синьо-жовтий український державний прапор. За подібні протиправні дії повинні бути сурово покарані не тільки виконавці, а й ті керівники, які ставили їм цю задачу.
Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за пунктом п'ятим статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України. Це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних комунікаційних систем чи мереж і вчинені під час дії воєнного стану. Караються позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.